А теперь огонь по нам кадыровским!
Раз, два, три.
Щоб ви розуміли, оборона Донецького аеропорту – це не тільки новий термінал, диспетчерська вежа, це Піски, Водяне, Опитне, це весь периметр, який забезпечував доставку, логістику, прикриття артилерії, мінометів. От це, я би так казав, оборона Донецького аеропорту. В самий аеропорт я потрапив ранком 13 січня, коли диспетчерська вежа впала. Це правда сказано, ти витримав, не витримав бетон. Це таке гасло, яке справді бетон не витримував, падав, а люди трималися. Донецький аеропорт так було на слуху, розпіарене є таке слово, що там кіборги, желізні хлопці, яким дали, в принципі, як каже історія, самі сепари дали їм таку назву нашим військовим, які були, обороняли Донецький аеропорт. Ось. І розуміння було, ніхто уявлення не мав. Коли моє перше враження, коли ти попадаєш туди, мороз, вітер, все кругом розривається, такий бруд, бардак, все перевернуте, такий апокаліптична така картина, то не романтична. Хоча всі заходили, хочу обов'язково наголосити, що як я робив зведений загін 9-ї роти, то з кожного взводу я брав по 5 чоловік. Тобто всі хлопці абсолютно були добровольці, і навіть декільком я відмовив, зважаючи на вік, там, на те, що маленькі діти тільки породилися. Але реально хлопці добровільно, можна сказати, рвалися, хоча самі не розуміли, яке пекло їх там чекає. Зі сном якраз була найбільша проблема, бо тому там вночі доходило до мінус 20, і щоб ви розуміли, ті нові будинки, от вони виглядають, це стовпи і бетон, і перекриття. Тобто навіть на тому протязі вночі до мінус 20 Не так вже навіть, скажімо, дошкулював, як ті обстріли, як той мороз робив, давав дуже втому, тобто, що ти на морозі ти поспиш. Десь там на якийсь чи пінопласта кусок, чи ще, чи якісь ганчір'я, щоб щось підкласти. І дуже мало спали, реально була втома, тому старались робити хлопцям ротацію кожних 10-12 днів, бо людина на адреналіні, вона виснажується. Кіборги – відважні люди. Навіть ти не розумієш, людина є така істота, що вона може привикнути до самого страшнішого. Тобто ти розумієш, ти попадаєш, як в тій теперішній війні, я не знаю, з чим то порівняти, тут вона... Ти попадаєш під постійний обстріл стрілецької, танкової, артилерії, мінометів. Тобто, от якщо вежа поверх мав розмір, як ця кімната, там хай 35-40 квадратів, не більше. І туди б'є танк без перестанку. Танк попадає з 2 кілометрів в метрову мішень. Він просто туди бив і тупо його розносив бронебойними. Отак. Бо так якби знаковими такими об'єктами от стала символічна вежа, вона такий символ стійкості, ну і новий термінал Донецького аеропорту. Бетонний. Оцей, що був підірваний. Два рази його підривали. Перший раз підрив не дав успіху, бо хлопці встигли з того місця перебігти в інше. А другий раз вже підрив був 20 січня, десь там 14 з чим-то, десь в обід, такий обід. І от після того підриву то ми і понесли найбільші втрати. Там по різними оцінками, я рахую, десь до 40 людей загинуло під завалами, ну і від отриманих ран, поранень також. До ранку там 8 чи 9 чоловік дійшло. Дуже дорого ворог заплатив за той малесенький клаптик української землі. Тобто, якщо десь там по різних даних за всю оборону Донецького аеропорту з травня 14 по січень 15 загинуло десь там біля 150 бійців і десь пару сотень поранених, може там 3, 4 чи 5. Ось, то ворог заплатив набагато більшу ціну, в рази. Якщо він буде платити таку ціну за кожен клаптик нашої землі, він рано чи пізно видихнеться. І це наш тільки. От що зараз робиться? Ми мусимо перемелювати ту армію орків, бо у них людське життя, воно нічого не вартує. Наші хлопці бігали на взльотку, підірваний танк, щоб забрати хоч якісь залишки танкіста там, реально, ногу в ящик. І це реальний факт, щоб хоч щось передати додому, якийсь кусочок. А їм люди то м'ясо, хай гниє. Дуже запеклі бої були такі, ну, Маріуполь, той самий Соледар, Попасне. Там були дуже запеклі бої. Ми не знаємо, розумієте, є такі невеличкі містечка, села. Я от зараз на Сході проходжу далі службу, які просто зруйновані вщент. Там нема навіть сарая цілого. Там також були запеклі. Тепер, тоді, я не знаю, чи були десь такі запекліші бої, як на початку от агресії 14-15 рік, як саме на тому кусочку терміналу, там реально политий кров'ю. А вже в тій війні, та, вже багато є сотні, я думаю, таких достойних боїв, де можна пишатися ними і реально запеклими кров пролити. Зараз я маю з чим порівняти. Зараз взаємодія набагато вища. Наша армія, тоді, щоб ви зрозуміли, ось музей, оце одяг хлопців, які були. Це одяг всіх армій світу. Там був. Тоді Україна не могла, нам дали дубки і дали наплечники 41-го року взірця і кружки, де писало 53-й рік випуску. Розумієте? І зараз це не до порівняння по оснащенню, по зв'язку. Тоді ще не працювала аеророзвідка. Тоді не було тепловізорних нічних прицілів. Я коли в 15-му році привіз перший тепловізорний приціл в підрозділ і дав хлопцям з розвідки, то вони його пристріляли і кажуть, то ті хлопці, що були в Донецькому аеропорту, і не 12, 10 днів, а по місяцю. Бо були такі хлопці, що не виходили, відмовлялися на ротацію, то реально кіборги. І він каже, якби у нас було таких пару прицілів, ми би ще б на пару тижнів зупинили, ми їх просто би вибили. У нас озброєння. У нас не було тоді такого озброєння, як зараз є засобів. І тому це важливо. Амуніція потрошечки, все волонтери. Все волонтери. Зараз набагато краще, і, що можна сказати, і зі спорядженням, і зі зброєю.
Але й ворог. Тоді був ворог гібридний, москаль стояв за спиною без шевронів тих сепарів. Тепер ми воюємо з другою армією міра. Ну їх крути не крути, їх багато, і вони готувалися до тої війни.